One, two, three, four.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава ПРО. Незважаючи на відключення світла, я все одно продовжу розповідати вам про те, що відбулось останнім часом в шоу-бізнесі. А з вас підписка на канал. Дякую. Сьогодні поговоримо про розлучення Потапа, Лободу, Лорак, про те, як скандальна блогерка Стужук сама підпалила власну оселю. Ой, вибачте, тут вийшов спойлер. А ще про те, як МАШУ ЄФРОСИНІНУ пограбували в Європі та куди подівся онук Софії Ротару, який ще весною намагався незаконно потрапити в Молдову на човні. Потап та його вже колишня дружина Ірина Горова більше не ведуть спільний бізнес. У сучасному світі, знаєте, де стрімко розвивається мода на усілякі психологічні тренінги, коучинги та майстер-класи, Потап та його вже колишня дружина, вони сміливо можуть давати майстер-клас на тему того, як екологічно розлучитися та екологічно розділити бізнес. На превеликий жаль усіх жовтих ЗМІ та скандальних блогерів Льоша та Іра не влаштовують гучних сварок, а також не скандалять і демонстративно не розділюють майно і артистів. У своєму останньому інтерв'ю Ірина Горова сказала, що Потап єдиний, хто навчив її працювати в шоу-бізнесі. Але прийшов час перестати працювати разом, і вона бажає йому усього найкращого і вірить, що у кожного з них великі перспективи. Ну так, знаєте, дипломатично. Щодо Потапа, поки у його житті відбувається така невелика публічна пауза. От я особисто запрошував Льошу на інтерв'ю вже кілька разів, але більше місяця чекає відповідь. Ну і якось так, знаєте, мало стало з'являтися спільних фото Потапа і Насті Каменських. Чи це тому, що не на часі, чи, можливо, є певні негаразди у цієї пари. От як тільки дізнаюся детальніше, вам розповім. Ну а дім блогерки Софії Стужук закидали коктейлями Молотова. Та, як стало пізніше відомо, скоріш за все, це зробив наречений блогерки. У Стужук все, знаєте, як завжди. Хайп на хайпі і хайпом поганяє. І от, здається, взагалі її сенс життя – це переходити зі скандалу в скандал за лічені секунди. Ця дівчина зараз живе в Ризі разом зі своїми трьома дітьми та новим нареченим, від якого вона вагітна. І тут, знаєте, найцікавіше. Вона засуджує підрив Кримського мосту українськими Зе Ес У, заявляє, що не буде переходити на українську мову на своїй сторінці, а нещодавно сказала, що і повертатись в Україну не бачить сенсу, адже в неї своє життя і новий шлях. Ну, звісно, така позиція викликала чимало критики серед підписників Софії. Блогерка перекрутила все, згустила фарби і заявила, що її життю та життю дітей активно погрожують. А її будинок закидали, уявіть собі, коктейлями Молотова. От прям всіх зрадників інших не закидали, а от її закидали, уявляєте? Але уважні прихильники вже роздивилися відео з камер сусідніх будинків і помітили, що людина, яка кидала коктейлі, вона дуже схожа на нареченого Стужук Антона.
Подейкують, що так блогерка підігріває інтерес аудиторії перед тим, як запустити на своїй сторінці масштабний розіграш. Ну а як ви, до речі, друзі, ставитесь до Стужук? От я думаю, може взагалі перестати згадувати її у себе в випусках, щоб не робити зайвий піар. От підтримуєте? Напишіть в коментарях. Ані Лорак зробила скандальну заяву, після чого була помічена на вечірці у півня Кіркошки. Українська, хоча скоріше вже ні, просто співачка Ані Лорак теж отримала багато хейту за своє мовчання у соціальних мережах. І ми про це всі знаємо. І от нещодавно вона записала відверто, ну, ідіотське, так сказати, глибокоміровське звернення до прихильників, у якому каже, що тільки любов зможе перемогти цей хаос. І дійсно, ніякий хаос не заважає Кароліні не тільки виступати в параші, але й тусуватися на московських вечірках. От нещодавно вона з'явилася на святі доньки Пуділя Кіркошки. А, артистка, так знаєте, намагалася не привертати увагу, але Філіп класно підставив її, сам зняв її на камеру. Ну, але пані Лорак вже їй, в принципі, немає чого втрачати, бо концерти, наприклад, в Німеччині і в Чехії відмінені. Так що тепер тільки сольники в генделиках Сизрані, ну і інколи півнушки в Підмосков'ї. Світлана Лобода погрожує судами литовському концертному майданчику, який відмінив її концерт. На відміну від своєї вище згаданої колеги по великій сцені, Світлана, ну, е, неначе явно визначилась, так, за кого вона і на чиєму боці. Співачка активно дає благодійні концерти, збирає гроші для України і витрачає їх на відбудову зруйнованого Ірпеня. Щоправда, навіщо і для кого на десятому місяці повномасштабної війни Світлана випустила пісню російською, тут питання із зірочкою. Адже, в принципі, в параші вона в списку іноагентів. До речі, на днях ще й Литва хотіла внести артистку в список небажаних персон на своїй території. Світлану це обурило. Артистка вважає, що це наносить їй репутаційну шкоду. А ще вона планує судитися з литовським концертним залом «Компенса» за те, що той відмовився надавати артистці в оренду своє приміщення. І їй довелося змінювати графік своїх литовських концертів. В чому логіка і чому артистка відмінила концерти в інших містах Литви, поки що не зрозуміло. Ну і знаєте, от назріло питання, друзі, у вас змінилося ставлення до Світлани Лободи за останній час чи ні? Теж напишіть в коментарях. Ну а онук Софії Ротару поїхав з України до Європи. Народна артистка Софія Ротару на дії Параші реагує хоч і досить слабко, але принаймні не розмірковує там про мір во всьому мірі і любов проти хаосу, а дякує П П О та З С У. Але офіційних коментарів з приводу війни все ж не дає.
А от її онук Анатолій Євдокименко прославився ще в березні. Тоді хлопець намагався, якщо ви пам'ятаєте, нелегально дістатися до Європи на човні. З того часу якимось досить дивним і невідомим нам усім чином Толік таки потрапив у Європу, де він зараз, власне, і виступає під сценічним іменем ес ейч ем ен. Що це означає, не знаю, але де саме він живе, не каже. Але ділиться в своїх соціальних мережах тим, що вже на початку наступного року його музичний реліз побачить світ на берлінському лейблі. Ну а Машу Єфросиніну пограбували в Парижі. В Європі хоч і не вимикають світло кожні декілька годин та немає загроз прильотів мінімум раз на тиждень, та назвати життя там абсолютно безпечним теж дуже і дуже важко. Відому українську телеведучу нещодавно пограбували у Парижі. За словами Маші, зловмисники вкрали її сумочку, в якій були усі документи та кредитні картки. Ну а в готелі, де жила Єфросиніна, не працював сейф, тому в свою сумочку телеведуча склала абсолютно усе: гроші, картки, паспорт, права. І за лічені хвилини Марія залишилася без усіх цих важливих і потрібних речей. Телеведуча розповіла, що їй допомогли українці, які детально пояснили, куди саме їй потрібно звернутися і яким чином відновити усі потрібні документи. Ну і наостанок про чергового чмоню. Цього тижня цю почесну медаль отримує Григорій Лепс. Чи Лепс? Похеру. Здається, у співака взагалі конкретний такий, знаєте, абстинентний синдром на максималках. Спочатку він, значить, психонув на власному концерті в Петербурзі. Чи то там справа в тому, що Лепс не витягнув потрібну ноту, чи почув якийсь там голос зверху. Але на очах у десятків тисяч глядачів він взяв і з усієї сили кинув свій мікрофон на сцену. На цьому пригоди цього алкаша, значить, не закінчилися. І під одним із місцевих барів він разом зі своєю охороною взяв і побився з місцевим відвідувачем. Ну, все як прийнято в параші, так? Усі на одного. А Лепс та його охоронці колективно наваляли бухому чуваку. Ну, а той в боргу не залишився і накатав у відповідь заяву до суду. Хоча я, знаєте, друзі, не здивуюся, якщо врешті суд визначить, що це чувак змусив Лепса кинути мікрофон, а потім напав на нього і його охоронців. Ну а на цьому все. Друзі, як вам сьогоднішній випуск? Не забудьте поставити лайк, підпишіться обов'язково на мій канал, я вам буду дуже вдячний. Ну а минулі випуски, як завжди, будуть ось тут, через три, два, один. І нехай у вас буде світло побільше.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.